Володимир Лис – український прозаїк, драматург, журналіст, лауреат коронації слова, гранд коронації та інших літературних конкурсів, автор численних творів різноманітних жанрів. У його новому романі «Максим Гонтар» укотре переплітаються історичне минуле і сучасність, відносини батьків і дітей, пошук свого місця в житті, розділене та нерозділене кохання, щира дружба і підступна зрада, пам'ять і забуття – ось далеко не повний перелік проблем і ситуацій, розв'язання яких розгортається на сторінках роману. Складні перипетії міжособистісних стосунків, роздуми, почуття і переживання персонажів твору наших сучасників проходять випробовування часом і суворою реальністю подій в Україні двадцять першого століття, коли їм урешті-решт самим доводиться творити історію та ставати її часткою. Є така книга в нашій бібліотеці «Володимир Лис, Максим Гонтар». Запрошуємо до цікавого читання.